Вітаю! На рунічному таро зараз ми будемо дивитися, що приховано від вас, що приховано, що ви не помічаєте, а вже пора помітити. Обирайте одну з трьох карт, що підказує вам інтуїція. Будемо дивитися. Хто обрав перший варіант, що ж від вас приховано? Сила. Від вас прихована величезна сила. Це про ваш потенціал, який ви намагаєтесь не помічати і не розвивати. Величезна закладена потужна сила, яку, яка хоче вирватися на волю, а ви її стримуєте. Тому варто звернути на це увагу, тому що якщо не звертати на це увагу, ігнорувати, то весь нереалізований потенціал буде зливатися і просто погіршувати стан здоров'я, будуть втрачати сили, все буде виходити негативними емоціями. Тому ось зверніть, будь ласка, на це увагу. Хто обрав другий варіант? Ой, карти вилітають. Що від вас приховано? Другий варіант. Старший аркан, дурень. Від вас приховані нові можливості. Нові можливості, про які ви ще не знаєте. І це новий етап. Новий етап, який десь вже є у вашому житті, але ви його знову ж таки не бачите або не хочете бачити, хочете жити по-старому, чіпляєтесь за старе, хочеться бути в своїй зоні комфорту і страшно йти вперед. І може закривайте очі на те, що ні, ось уже цей новий етап починається. Вам лише потрібно відпустити старе і зробити крок вперед. Да, це може бути крок в невідоме, але це вже є у вашій реальності. І хто обрав третю карту? Що від вас приховано? І знову старший аркан. Цього разу чотирнадцятий старший аркан. Енергія помірності. Від вас прихований голос вашої душі, тому що карта помірність, вона така ніжна, вона про спокій, про гармонію, про довготривалі дії. І тут саме про те, що до чого тягнеться душа. Тут може бути прихований голос душі, ніби заблокований цей голос, і душа Вона щось хоче, а ви її не чуєте, вона вам каже, а ви її не чуєте. І вона намагається пробитися, їй не вистачає творчості, їй не вистачає натхнення. І тут рекомендація частіше бувати на природі, десь біля води, гуляти, бути наодинці з собою, щоб почути, намагатись почути цей голос душі. Запитуйте, що хоче моя душа, що хочу я. І з такими питаннями, будучи на природі, ви можете налагодити зв'язок із вашою душею. Дякую.